Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та ти ідеш вперед, вперед у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети високо в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.